Привіт всім! Сьогодні неділя. І ми щось жаримо, як завжди. Такі курячі ножки. То я собі. Рома, як завжди, собі печурички, помідор. І ще хоче на решотку таких кабачків собі. Зараз піджаряться ножки. О, і я наложу тих кабачків сюди. Погода нормальна. Сьогодні свято, свято Трійці. Такий абрикос один в мене. І отам ще вверху один є. Два абрикоси на цілому дереві, більше нічого нема. О, скоро буде ота квітка цвісти. Запах іде. Так, добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра.